Ось таку Алізе Бахар, здається, і бамбук. Пробувала я в'язати й бабушкиним квадратом, але тут така дилема виходить. У мене пряжі небагато, дозамовляти я не хочу. Собі зв'язати таку жилеточку, кофточку можна з будь-якої іншої пряжі пошукати, що там в мене є з напівбавовни чи таких літніх змісовок. А з цієї пряжі потрібно щось придумати. Я вирішила, що якщо три мотка, то, можливо, буде для внучки якась річ, якесь платтячко дещо. Ну, буду думати. Дуже дякую вам усім, дівчатка, за зворотній зв'язок, за ідеї, багато цікавих ідей, і всі вони будуть в тій чи іншій мірі виконані в будь-яких інших процесах. Про смісовку, що можна додати її другого кольору, і контрастну, і обв'язку, і бабушкиний квадрат можна, можна і спицями. Ну, вирішила, що, напевно, буду в'язати спицями, регланом зверху, можливо, круглою кокеткою чи регланом зверху. Таке платтячко для внучки. І от як добре, що ми спілкуємося в коментарях, я зовсім не додумалася, що я зібралася міксувати бамбук і хлопок. Дякую тобі, в'язальна подружка Аня, Анна Горялова, яка підказала мені, не, не змішуй. Ну, думаю, ну я вже зовсім, ну, додуматься. Бамбук же ж тягнеться. До бамбука Аня рекомендує додавати віскозу. Хто не дуже профі в в'язанні, то знайте. І вона дійсно, цей бамбук дуже схожий на віскозу. Такий він гладенький, і трішки блиск присутній у цій ниточці. Так що дякую, Анічка, що я такої помилки не зробила. От такі мої ранкові думки. Ну, у мене на в'язання поки що часу немає, бо сьогодні я йду на роботу. У мене сьогодні субота, ну, робочий день до півдня. Сьогодні у нас ринок. То... Ну, дивіться, гарний, як так нібито й не сочетаємі такі, да, кольори, але гарно виглядають. Ну, був би склад один, можна було б міксувати. А як склад різний, то щоб не було сюрпризів. Так от, Збираюсь на роботу. Після роботи щось буду думати, мудрувати. Буду, напевно, на тройки в'язати, що нам тут рекомендує, бо я вже й забула. Виробник, який інструмент. чотири п'ять. Ну, я на троєчки. Щоб не дуже тягло, бо як на чотири зв'яжу, воно розтягнеться. Ну, щось мені сподобалось зразочок на, на троєчки. От такі, дівчатка, справи. Справ багато, і городніх, і різних, і б'юті. Потрібно манікюр переробити, і педикюр уже покрити, нігті гелем уже в босоножках скоро ходить, так що роботи хватає на вихідні задач. От такі моє маленьке включення до вас ранкове. Зараз я п'ю каву і біжу на роботу. Всім гарного дня, гарних новин, перемоги, натхнення, гарних друзів, таких як ви в мене є, в'язальні подруги, які рекомендують і не дадуть зробити помилки. Всіх вам земних благ, всього вам гарного, доброго і найкращого в цьому дні. Ну що, тепло вже закінчилось. Вчора було літо, а сьогодні знову в жилетках з парасолькою. Іде дощик і прохолодно. Ой, отак от. Ну, добре, що хоч полило наші клумбочки. Вітер, не знаю, чи буде чутно. Такі справи. Йду на роботу. О, ці повітряні тривоги останнім часом. Так, так часто. І моторошно. Все. Дівчатка, до зустрічі. Запрошую в мій день, в такий наш немирний день. Добралась до роботи, відпочиваю, жарко, мабуть, буде. У мене ж проблема ще одна. Десь не знайду нитки. Поклала нитку на свій джемпер хакі Alize Organic Baby Cotton. І не можу знайти. Знаю, десь два моточки було і не вистачає мене зв'язати рукав. Рукав як так почала. І не можу знайти. Куди я його поклала? Ну, у мене ще й внучка була в гостях, можливо, щось від неї ховали. Вона така, що має добратися. То, може, куди переклали в інше місце своє, треба, треба шукати. Чим і займусь сьогодні. А то вже джемпер потрібно давно дов'язати, а я не знайду. Ну, по всіх містах, де я ложила не знайшла. Так що така ще в мене, дівчатка, біда із джемпером. І так буде все нібито подов'язано. Ну, різко так стало жарко, ну не знаю, надовго чи ні, потрібно щось літнє, можливо, в'язати. Але е, якось часом е, менше одягу звертаєш увагу, що й купуєш менше, і носиш менше. Шка- шафа повна, а вдягаєш тільки деякі базові речі. Джинси, там пару футболок, платтячко, якийсь сарафанчик. Ось такі мої роздуми. Так що не знаю, чи буду ще в'язати літнє чи ні, подумаю. Ну, все ж це думки думками. Потрібно щось зв'язати літню якусь пляжну тунічку, хоча пляжу не буде. <laughs> Моря в цьому році в нас не буде, це точно. Ну, річка ж є в нас, річка гарна, можливо, зв'язати якусь цю тунічку, таку чи халатик пляжний. Ну, над цим треба подумати, пошукати нитки. Оце такі, дівчатка, мої справи. Зараз я приступаю до таку серветочку крючком, гачком. Пробую, вчусь, в'яжусь. Вона не скатертинка, а така велика буде серветка на журнальний столик. Оце мені треба її закінчити найближчим часом, щоб вона вже в мене не сувалася. Такі мої е, плани по в'язанню. А як там ляже? Стараюсь в'язати, ну, виходить пов'язати тільки часочок і все. Ну, на роботі те, що встигну там. Ну, зазвичай то те, то все, туди люди зайшли, вийшли, я кудись відволіклася. І вже жарко, я замітила, продуктивність трішки падає, якщо жарко. Хоча в'яжу із бавовни, то все одно якось <laughs> зимою в'яжеться краще. Так буду в'язати, а не тріщать. Мені з вами, звісно, приємно спілкуватися, ну треба трішки просувати роботу, щоб було вам що показувати. А то одне тільки, <laughs> тільки розмови та... Ну а що? Пріоритети зараз такі в нас, що спочатку всі справи поробимо, а тоді <laughs> будемо в'язати. Так от, буду в'язати, поки нема нікого, буду трішки пов'язувати. Так, дістала цей процес, думаю, трішки пов'яжу гачком. Справлюсь трішки, хоч пару рядочків, бо я про нього на тиждень забула. Відділила я вже наперед спинку і трішки просунула. Оцей мій красунчик. Ну, він уже якось не по сезону, ну, зв'язати його потрібно. То що невідомо, яке літо буде. Буду його трішки щас просуну. Ниточка подобається, хочу прив'язати, а тоді постирати, вив'язати перед і спинку і випрати його, щоб подивитися, як тут. Ну, рельєфність узору пройде, так як у мене на зразочку було трішки. Ну, мені потрібно знати, як він потягнеться. Я думаю, він і в довжину, і в ширину. Під вагою, ну, то мені потрібно. В обтяжку мені не потрібно. Якщо воно буде оверсайз, мене це влаштує. Такий Розлітаєчка така. Під джинсики такий світленький. Рукав, мабуть, буде тут три четверті, такий широченький, я хочу, як футболочний. Можливо, тут буде присобрано, а тут ширше. Ну, ще, дівчатка, не знаю, що в мене по пряжі. У мене було десять мотків. Ну, ще вони є, не рахувала, скільки я зв'язала. В'яжу та і все. Знаю, що на таку кофтинку мені вистачить. От так, м'якесеньке, таке приємне в'язання моє. Все, сідаю в'язати. Роблю зараз собі каву і за в'язання. Яка чудова оця приспособа. Заглушечки силіконові. Ну, вже одну згубила. Потрібно наступний раз, як буду замовляти, взяти пар три хай буде. Ну, без них нікуди. Десь на роботі. Можливо, в корзинки, де я в'яжу гачковий процес, зараз подивлюся. А то, ну, прям я розстроїлась трішки. Наше в'язання залежить від багатьох таких дрібничок, які нам покращують, полегшують наше в'язання, наше хобі, дають якусь наснагу, задоволення, ті самі маркерочки, заглушечки, всякі отакі цацки. Так, дівчатка? Ну, зараз пошукаю, де воно, того що розчарувалась трішки. Велике прання в мене літнє. Подоставала з ліжок літній одяг, пере... ну, випратий був, ну, в пакетах лежав, трошки такий запах мені не подобається. Так я перестірую все. От такі <laughs> мої ще справи. Піони розквітли вже, тільки починають. Ну, в цьому році трошки їх рясніше, але я замітила, що з року в рік є якось менше, менше квітів на них. І вони менші, оце найбільша така квітка. От що в цьому році рясно, так це алича. Це сусідське дерево. Така у нас на неї говорять алича, такі сливи круглі рожеві. На компот. Ось такий урожай. Абрикос немає, буде алича. Щороку, коли розквітає бузина, я заготовляю її.
Такими суцвіттями висушую. Дуже гарно допомагає від кашлю. Хто не знав, візьміть на замітку діткам маленьким, або просто отвар пить у воді, або в молоці. Відварюють і дітки п'ють швидко. Наступає полегшення, відхаркування проходить. Ось така, тільки-тільки починає вона квітнуть. Пам'ятаєте, хто моїх років, як ми варили мед з бузини свій час у дев'яності. Із бузини, із липи. Чого тільки не робили, не придумували. Думаю, розквітне, покажу вам. І розкажу, може, хто не знає, може, я молоді мами їм знадобиться мій лайфхак. Так що заготовляйте. Аромат стоїть, пахне бузина. Привіт!
Привіт.
На стрижку ходив?
Да.
Ану повернись, як там ззаді подивимося. Ай, ти цей раз нічого не замовляв, ніяких там молній, ні?
Ні.
<laughs> Гарно. Не страшно?
Ні.
Ти як був маленьким, ти боявся, коли ти стригли, помниш? Він, дівчатка, коли був маленьким, вони такі кучері були, довге волосся таке.
Фен же ж боявся, чи що там.
І фен боявся, і стригти боявся, якесь боязливе таке зайченятко було. А тепер уже такий хлопчик, вже в п'ятий клас перейшли ми. Так?
Угу.
Так.
Да.
Вже погнав гулять далі з пацанами.
Да.
Да? Давай. Робота зроблена, постригся, можна бігти далі гулять. Так? Ну, як клубничка?
Вкусно.
Смачно, так? Перший урожай уже і ми діждалися. Полунички. Смачно? Ну, вона мені солодка, а ти в цукор мочуєш. Мені вона і так солодка. Смачно. Однозначно. Так? М-м. Всім полуничного настрою. Заспокоюсь в'язанням. У нас була така безсонна ніч. Дуже з вечора почали літати літаки, що годинні повітряні тривоги.
Сьогодні в мене неділя, вихідний. Я просто, скільки в мене було планів домашніх і по в'язанню, але так як недоспана ніч, ніч така бентежна, то не можу скластись до кучі. І тиск скаче, і все поставила готувати їжу. Машинка пере, думаю, я пров'яжу хоч рядочок свого, свого процесу. Продвинуть. Уже у мене ниточка закінчується. Оце в мене, що залишилося від другого мотка білої, і теж другий моток жовтої такої пряжі у мене. Ну, біла в мене ще є на обв'язку, я, напевно, не буду дозамовляти, скільки вийде, скільки вийде. Яка буде довжина пледика, така й буде, не критично. На сьогодні були в мене плани вивільнити час для зйомки відео. Я обіцяла візеруночок, який у мене на джемпері яблуневому. Ну, ніяк, дівчатка, я не найду час. Не те, що я не хочу, чи віднікуюсь. У мене на другому поверсі роблять ремонт. І сьогодні неділя. Я думала, що, можливо, сьогодні не буде це дійство <laughs> відбуватися. Але з восьми ранку, як заведено, і до пізня, до дев'яти ранку він працює, робітник, і, і плитку ложить, і, і сверлить, і штробить там, і трахка, і бахка, так що, ну, немає часу. Ну, я думаю, що я обов'язково, я пообіцяла, то я зніму це відео, і мені ж потрібно випустити огляд, розказати, як я в'язала джемпер яблуневий, можливо, комусь знадобиться. Так що от такі плани життя вносить свої корективи в наші плани. Багато чого від нас не залежить, але все буде. Так що почекайте ще трішки, хто чекає. Ну, такі, такі у нас справи. Плануєш одне, а в нинішньому стані, в нинішньому часі так взагалі не знаєш, чи, чи, чи планувати. Живемо одним днем. От такі мої справи. Ну, у мене вже зупинилась машинка. Пішла я, дівчатка, працювати далі. На чому, на цьому моє в'язання і закінчилось до вечора. Пров'язала я білого, пров'язала один рядок і другий. Ну, не дійшла кінця. Можна було б дійти кінця, я так не люблю кидати посеред ряду. І ніколи так не роблю, але На дворі пасмурно, насуває таке, як на дощ. Мені треба, щоб швидко білизна висохла на вулиці, щоб її в квартирі потім не досушувати, бо щось обратно парко, можливо, піде дощик. Так що я побігла по своїх справах. Ще я в цьому влозі з вами включуся і покажу. Не знаю, що покажу, таке моє в'язання, неквапливе. Не заставляю себе, в'яжу як заспокійливе, того що, ну, ну, зовсім не те, дівчатка, що плануєш. Раніше якось до війни ставив якісь плани собі, цілі, якось тебе все вкладалося, а зараз все якось не так, ну, я себе й не силую. Я думаю, що повинно бути в задоволення все в'язання. Я подумаю порозпускати те, що в мене лежить. Хочу, мабуть, я більш за все, що я розпущу свій процес туніським гачком із шерсті северянка подарка Ані Горелової, в'язальної подруги, в'язальної моєї подруги. І хай воно лежить у клубках, і до нового сезону я почну в'язати знову, бо воно в мене місце займає. Я підросла трішки. З моменту в'язання я випрала детальку, вона трошки шерсть ніби як підсіла, і я думаю, що мені буде воно ну, дуже малувато в облипку. Я так не хочу. І з цього я розпущу і, можливо, буду в'язати ще більшим розміром гачка. Плед в'яжу я по, по можливості, квадратики просуваються. Той, дівчатка, хто зі мною давно, той плед в'яжеться, ну теж він не на часі. Я так зв'язала пару квадратиків за два тижні десь, поклала туди в коробочку, де цей процес. Він мені, він акриловий цей плед, мені він не знадобиться на літній сезон, сина є бавовняний. А до зими нав'яжу квадратиків і, і шию. Ось такі мої результати, так що потрошку я працюю, ну всього не показую, бо і часу якось немає, і, дівчатка, і якось такого, і бажання, і натхнення. Все якесь воно таке, хто знає, яке в нас зараз. Ну нічого. Працюємо, живемо, стараємося, двигаємось далі. Ну, напевне, я сьогодні попрощаюся з вами. Хай це буде така концовочка відео, і почну далі знімати новий, того що, мабуть, в'язання такого вже в мене не буде ні сьогодні, ні завтра, ну, великих результатів. Я планую сьогодні просувати ввечері годиночку пару рядочків цього, якщо вдасться, тому що чоловік іде на вахту, мені потрібно готувати їжу. Ну, один у мене вихідний, дуже багато справ, ще й в погрібі прибрати, перебрати цибулю, потрібно під'їзд помити, моя черга, ну, такі діла насущні. І я думаю, що я, мабуть, до вечора дуже так втомлюсь. Зараз мінятиму постілі.
Прибирати, пилососить, мить вікна, ну все, з вікна зсередини, з вулиці ніяк не помию, тому що дощі, вітри, поки що так. То, напевно, я сьогодні в цьому уривочку буду з вами, дівчатка, прощатися. Хочу вам побажати мирного неба над головою, побільше часу для в'язання. Давайте будемо людяними, давайте будемо підтримувати один одну у ці складні часи. Ми розуміємо, що як нам важко дається наше зараз рукоділля, як ми шукаємо цей час, лишню хвилинку на це в'язання. Давайте будемо терплячими, підтримувати одна одну і допомагати, хто як не ми. Це наша своєрідна така в'язальна банда. Дякую всім, дівчатка, за підтримку. Дуже дякую моїм новим глядачам, підписникам. Дуже дякую молодим каналам, дівчаткам, які підписалися, які підтримую, підтримують мене, я підтримую їх. Разом ми все зможемо, переможемо і все у нас буде добре. А по цьому до побачення. Всіх вас міцно обіймаю, всім цілую, всім до побачення. З вами була Валентина. До зустрічі в наступних відео, в наступних роликах. Все буде Україна. Всім до побачення!